Доброго дня! Вітаємо вас в Центр служби крові. Заходьмо до нас. Наш центр служби крові складається з п'яти відділень. Зараз ми зайдемо в перше відділення – комплектування донорських кадрів. Саме сюди донори приходять до нас здавати кров та її компоненти. Заходьте, будь ласка. Наші потреби пацієнтів в лікарні в саме в еритроцитах. Далі донори приходять до нас на реєстрацію. Реєструються. Після цього донори здають аналіз пальця, загальний з крові та приділення групи крові. Після цього вже з аналізами йдуть до лікаря, який допускає його вже на донацію. Після того, як вже донор допустили на донацію крові або її компонентів, донор п'є чай з смаколиками. Далі приходять вже на саму донацію. Зверніть увагу на постери. Ці постери робили також донори, присвячені до чотирнадцятого червня, Всесвітнього дня донора. І на саму донацію. Тут у нас донори здають тромбоконцентрат. Це дуже необхідний компонент для лікування гематологічних пацієнтів. Сама тривалість тромбоконцентрату в середньому триває годину. Бачите, у нас донори здають. Це вже відділення заготовки донорської крові та її компонентів. І далі тут донори у нас здають цільну кров. Стандартну дозу чотириста п'ятдесят мілілітрів. Цільна кров не переливається. Переливаються саме компоненти крові, і ми зараз побачимо, як кров розділяється на компоненти крові. Цільна кров. Далі цільна кров розділяється на еритроцити, плазму та тромбоцити. Плазма заморожується. Так, а еритроцити лейкофільтруються. Тут можете побачити. І коли ми вже все розділили, зберігається в холодильнику і чекають результати аналізів. Коли ми вже отримали результати аналізів, ми передаємо компоненти крові на видачу. А зараз ми перейдемо в відділення організації трансфузійної допомоги, і ви побачите, де наші зберігаються компоненти перед видачею, де вони саме чекають перед переливанням у пацієнтів. Тут у нас зберігаються еритроцити в спеціальних холодильниках. Тут вони з прозорими стінками, щоб було видно, які групи крові, де є еритроцити, зберігаються при спеціальних температурах. А далі в наступному у нас кабінеті зберігається тромбоконцентрат. В спеціальних шейкерах, також при спеціальній температурі вони чекають видачі в відділення. Центр служби крові, дякуємо вам і бережіть себе. Ми чекаємо на вас з понеділка по четвер з дев'яти до часу на донацію крові та її компонентів. Бережіть себе!